Добрий ранок. Як Тоша каже, давай, мама, будемо казати добрий ранок, Україна вже записувати. Тоша сьогодні встав у 6 ранку. У нього повно сили і енергії. При тому, що він вчора довго не міг заснути. Він, мабуть, вчора часов 9:30 заснув.
Мам.
Бо він вчора в обід спав. І сьогодні в 6 ранку встав. Ти футболку неправильно вдів. А, ні, правильно. Я збираюся на урок. У мене залишилося півгодини, щоб Тоші щось придумати їсти, приготувати.
Я буду.
Ну, зараз будеш вже дивитися мультики, Тош. У мене сьогодні на сніданок така тортилья із тунцем. Тунець виявився у томатному соусі. Я дуже обрадувалася, бо у власному соку я не дуже люблю, але це, мабуть, не дієтичне рахується. Але вже буду їсти те, що є. І у Платона тут омлетик з огірком, це він зранку їв бутерброд з маслом, сиром. І тут ще яблуко, печиво і печиво савоярді, два штучки лишилося. І сік. Все, більш нічого?
Ні.
Більш нічого не треба нести? Все те, що ти хотів?
Так.
Все з'їси?
Так.
До мами будеш приходити?
Ні.
Ми вчора вже познімали ковдри, бо дуже жарко. То я сьогодні зранку їх завакуумувала. Це Тошикова, а це наша 2 на 2. Така вона вийшла трішки корява. І буду ховати їх, мабуть, в наше ліжко знімати. Так, я тут на обід готую таку гречку із курячим філе, із морквою. У мене цибуля закінчилася. Я таке не дуже люблю, але це дуже корисно, правильно. У нас такий буде обід. Тоша гречку любить, думаю, що він поїсть гарно. Брала я ці ковдри із вакууматорів, вирішила спочатку їх попрати, хоча вони чистенькі, але думаю, що краще буде, якщо вони будуть свіженькі, чистенькі. Тоша, так не можна робити. Я тебе зараз завакумую і відправлю тебе комусь.
Ні.
Давай, залазь, тебе завакумую. Чого? Боїшся?
Так.
Боїшся?
Ні, я так, я папа так много.
А де я кроваю?
У нас тут прибирання цілий день. Порозсипалися ці штучки з цього набору. Прийшлося пилососити скрізь. Ось ще є. Думала поїсти, поки Тоша спить спокійно. Але мені зіпсували апетит. У нас такий прикол, якщо вже вечір заходить сонце і так вже більш прохладніше стає, залітають сюди зелені мухи через вікно. Я їх відразу виганяю. Одна-дві може залетіть. Тільки що я сіла їсти, вона стало пасмурно, на сьогодні взагалі дощ передають. І тут залітають дві мухи відразу зелені, коли я їм. Я їх вигнала, в мене вже пропав апетит. І тут я чую, щось літає і літає. Це муха у витяжці. Я не знаю, як вона туди попала, як її звідти вигнать. Я в шоці просто. Поїла називається. Як її взагалі знімати, цю витяжку? Я ще ніколи її не знімала. Затихло щось. Це капець. Зняла я витяжку, вона так легко знімається, ця решітка. Нема тут ніякої мухи. Де вона ділася? Вилетіла! Ось вона. Я вже вікна позакривала і теж зелена. Я не розумію, де вони беруться. Це жах.
Люди сід.
Що-що?
Щось хтось тебе вот таку вам. Хтось тебе вот таку.
Тоша, ні. Ти його скажеш, що мами живіт великий?
Да, ну там, де нам картинка.
Ну то я ж худаю. А ти кажеш, мені живіт великий.
Дивись, тебе є крові, значить тебе там майориться, не армянка.
То мама просто жирна. Іди. Ми на вулицю збираємося з того, що я так вділася, не знаю, чи підходить. Ну, то ж все досить. Підходить ця футболка під цю юбку. Трохи пуп видно, не хотілося, щоб пупа було видно.
Да надійся пазум.
Сильно знімаю, у мене камера забуває протирати, мутна. Ось так, як пупа не видно, наче нормально, а як буде видно, то не дуже.
Дивися.
Не знаю. У мене більш іншої немає футболки чорної такої. Більш-менш нормальної.
Вийшли ми на вулицю, з Тошиком взяли по морозиву, але що так затягнуло небо і вітер. Але так взагалі не жарко, класно. Все-таки я вділа цю юбку з футболкою, якось мені не дуже комфортно, але нормально. Бігли ми вже додому, попали під дощ. Так і знала, що зараз дощ почнеться. Ще забігли в магазин, купили бурячок. Хочу завтра борщ приготувати, у мене все є, крім буряка. І батон уже лежить. Ой, яке в нас небо гарне, зараз покажу. Таке гарне небо в нас. Ну, все одно не передає камера так. Воно таке рожеве, гарне. Так що я йду в душ. Всім пока і до завтра.